Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 3 жовтня вшановують двох святих на ім'я Денис, єпископа Афінського і ченця Києво-Печерської лаври. Народне свято 3 жовтня відоме під назвами Денис Позимний. Наші предки вважали 3 жовтня небезпечним днем через високий ризик захворіти. Народне свято сьогодні здавна вважається небезпечним через підвищену небезпеку хвороб. У народі ж вірять, що в цей день по землі літають злі духи. Осінні лихоманки. Вони можуть проникнути в людину будь-яким способом, навіть у вигляді смітинки, що потрапила в око. Щоб відлякати їх, потрібно тримати при собі осикову кору. У будинках не обійтись було без поліна з осики. При головних болях його клали під голову, при болях в ногах клали його на ноги. У це вірили наші предки. Вони ж не радили в цей день спілкуватися з караокими або чорноокими незнайомцями, вважаючи, що 3 жовтня вони можуть наслати порчу. Денис лихого ока бережися, попереджали прабабусі. Проти нього ефективним вважалось застосування редьки, часнику, солі, цибулі. Солі і редьці приписували з'їдання поганих слів, які могли писати на папері. Цибуля з часником ототожнювалася із засобом для відлякування злих духів. Народна назва святкової події – Позимній. Пішла від повір'я, що день служив предвісником зими. Говорили, що день тягне зиму. З цієї дати починався відлік глибокої осені. Починалося похолодання, птахи відлітали в теплі краї, змінювалась погода. Захворіти 3 жовтня вважається нещасливою прикметою. Така людина довго одужуватиме. Щоб нічим не заразитися, люди в цю дату не ходили в людні місця, а також у густі ліси і занедбані місця. Також народне свято 3 жовтня щасливе для чаклунів. За прикметами у них вдало пройдуть будь-які змови, обряди і пристрій. Прості люди намагалися сьогодні ні з ким не сваритися і не наживати собі ворогів, щоб недух не наклав пристріт. Якщо на 3 жовтня намічено перше побачення, знайомство з рідними другої половинки, перша ділова зустріч, все це краще перенести на інший день. Вважається, що всі зустрічі цієї неділі нікому користі не принесуть. Це ж стосується якихось великих життєвих змін, переїзду, звільнення та іншого. 3 жовтня можна сильно помилитися, зваживши на щось або почитавши щось нове. Тому цей день краще провести максимально спокійно. Жінкам заборонено затримуватись на порозі будинку, стояти, сидіти, розмовляти з ким-небудь. Якщо не послухатись цієї поради предків, можна опинитися у владі темних сил. 3 жовтня не рекомендується набивати шлунок, особливо ввечері, інакше почнуться проблеми з шлунково-кишковим трактом. Якщо в цей день намічається щільна вечеря, потрібно поділити звичайну свою порцію на двоє. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо на Дениса Позимного кроти почали забивати свої нори соломою, чекайте на дуже сувору зиму.
Також прапрадіди помічали, якщо 3 жовтня ворони почали стрибати з місця на місце, насувається негода. Існувала в народі й така прикмета. Якщо у цей день хмари здаються особливо низькими, незабаром піде злива і град. Що не можна робити 3 жовтня? Не можна сьогодні викидати залишки харчових продуктів. Краще віддайте їх птахам, високий ризик захворіти. Щоб цього не сталося, одягайтесь за погодою, не переохолоджуйтесь і за можливістю уникайте людних місць. Піднімати предмети із землі сьогодні до нещастя. Іменини за новим календарем сьогодні святкують Антон, Денис, Іван, Павло, Петро, Ян. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Мокра і туманна погода віщує погожу осінь і пізній перший снігопад. Якщо по повітрю літає багато павутини, то скоро погода покращиться. Якщо день безвітряний, але на річці або озері видно брижі на воді, то скоро похолодає. Протягом дня часто змінюється погода, весь жовтень буде мінливим. Чим нижче ростуть шишки на ялинках, тим раніше почнуться морози. Південний вітер дме до хорошого врожаю озимих в наступному році. Якщо протягом тижня не буде дощу, то жовтень буде сухим. З клена опало листя до суворої холодної зими. До зустрічі в нових відео!